В даному відео ми хочемо показати вам, як створити власний паттерн тренування в додатку Prana Breath. Для цього перейдемо у вкладку Управління або ж меню Управління і натиснемо на плюсик в правому нижньому кутку. Тепер ми можемо ввести назву нового тренування. Наприклад, для мене це буде йога. Окей. В слідуючому віконці ми можемо змінити співвідношення дихального циклу, який ми хочемо встановити на дане тренування. Наприклад, я виберу один до чотирьох до трьох до двох. Окей. Далі ми можемо вибрати кількість секунд в одиниці пропорції і загальну тривалість тренувань. Пам'ятаємо, що ми завжди можемо змінити співвідношення дихального циклу, натиснувши на це меню, і можемо його змінювати. Але для предвстановлених тренувань цього робити не можна. Також, якщо нам потрібно редагувати ім'я тренування, ми можемо натиснути на кнопку «Редагувати» в правому верхньому кутку. Якщо нам більше не потрібне дане тренування, даний паттерн, ми можемо його завжди видалити, натиснувши кнопку «Видалити».